Всім привіт! З вами я, Земляк Сергій, і ви на каналі Cascade Fishing. Сьогодні хочу вам розповісти про основний елемент оснащення в будь-якій риболовлі, а саме про гачки. Сьогодні хочу зробити два топи моїх гачків, якими я користувався, користуюся і які входять в мене в топ. Перший топ — це буде середня цінова, інший вища цінова. Гачки дешевшої цінової, звичайно, що в топ не попадуть, оскільки немає дешевих гачків, які би були реально заслуговували уваги. Враховуючи, що гачки — це основний елемент оснащення і єдиний, який безпосередньо контактує з рибою, ніколи не економте на них. Отже, в середній ціновій на третє місце в мене потрапляють отакі от гачки від компанії Owner. Гачки C3. Для прикладу, в мене тут кренки. Я на них проводив дуже круті рибалки по великій рибі. Вони круто працювали, круто тримали свою заточку, тримали круто рибу і сікли. Тому почесне третє місце, враховуючи, що я користувався ними давно, десь через свою недосвідченість, напевно, я рідко, занадто рідко змінював повідці, але вони мені це пробачали. Owner C3. На другому місці у мене гачки F1 від Brain. Отакі от гачки. Ними я користувався при ловлі невеликих коропів, а також великих карасів. Тобто це була дуже активна рибалка, вони клювали в переміжку. Декілька таких рибалок я провів. Я ловив дуже-дуже багато риби. Також на тому етапі я рідко змінював гачки. Але дана модель теж мені це пробачала. Вони тримали заточку, вони тримали рибу, дуже мало було холостих клювань. Реально класна форма, класний гачок. Єдине, що не звертайте увагу, тут в них пише четвертого розміру гачки, і їхня четвірка це, ну, відповідає восьмому розміру гачка по всіх класифікаціях. Класні гачки, я їх рекомендую. Ну і перше місце — гачки, які вже давно завоювали своє місце в топах гачків, які перекочували до нас з карпфішингу у флетфідер. Це гачки, я думаю, всім чудово відомі. Це Hayabusa K1.
Це дуже класні гачки, які витримують складні умови лову, в них дуже хороша загостреність жала, вони класно тримають рибу, стресостійкі гачки, реально рекомендую. Також у них є лінійка К1, не пам'ятаю маркировку, XS і ще там якісь тефлонові. Вони трішки дорожчі по ціні, але також мають тефлонові гачки від Hayabusa K1. Тут, в принципі, весь мій топ складається з гачків до 100 гривень. В принципі, доступні для всіх гачки. От так. Переходимо до вищої цінової. До вищої цінової на третьому місці в мене потрапляє гачок від компанії PB Product, гачок Jungle. Раніше у них не було гачків восьмого розміру, були тільки шестірка від Jungle. Я ними не користувався, тому що вони трішки завеликі для мене шостого розміру. Це дуже рідко при якихось умовах рибалки я використовую шості гачки. Ну, вкрай рідко, напевно. Восьмого розміру гачок від Jungle, коли з'явився, я активно їх тестував, проюзав цілий минулий сезон. Круті, класні гачки. Хай вас не бентежить така от пачечка, я просто її обрізав, щоб вона мені влазила в теклбокс. Отакі от гачки. Дуже подобаються. Тримають заточку дуже довго, тримають рибу, січуть рибу. Ну, не було розгинів по великій рибі. Круто, круто. Ці гачки заслужено третє місце. На другому місці в мене в вищій ціновій будуть гачки від компанії Fox. Тут в мене класичний Wide Gape нікелевий, це звичайна лінійка. Також у Fox є лінійка гачків Arma Point. Вони вже йдуть тефлонові, вони трішки дорогі. Тут порядка гачки як і PB Product, так і Fox. Цінова десь 200 гривень. Саме оцей гачок, що я тримаю в руках, Wide Gape, класика восьмого розміру. Я з ним рибалив в дуже складних умовах. Тобто там я попадав в сектори, де в мене були корінці, палки, залишки очерету, корінці від очерету. І ну от в такому секторі, це було декілька таких в мене рибалок, саме я їх тоді ставив. Вони дуже стресостійкі, вони витримували просто колосальні навантаження, вони не розгиналися, вони не втрачали заточку, не гнулося жало. І я ще умудрявся перетягувати через ті всі коріння рибу. Вони мені принесли дуже хороші результати. Реально, я їх рекомендую. І тут друге місце, якби безспорно друге місце, це класний гачок. На першому місці в більш високій ціновій в мене гачки Корда.
Це моє перше місце з мого топу. 80% рибалок я зараз користуюся саме гачками Корда. Це тефлонові гачки, хімічна заточка, супер гострі, і дуже вони мені подобаються. Це реально мій топ. Вони по ціновій вже, звичайно, що вищі, там порядка 250, напевно, до 300 гривень вони коштують за пачку, але це реально круті гачки. Крім стабільних форм, які ми використовуємо, це виходить у нас от кренк, White Gape і Curve Shank. До цієї лінійки вони ще додали в мій топ, і це, напевно, мій улюблений гачок, це Корда Мікса. Це різновид, по суті, White Gape, форма та ж сама, але в нього коротка цівка. Тобто в нього ніжка гачка вкорочена. За рахунок того, що він легший, ми можемо робити дуже класні презентації з маленькими насадками. Його дуже класно презентувати, він легко потрапляє в губу риби, круто січе і тримає рибу. При ловлі на флетфідер не бійтесь маленьких гачків. Також я би відзначив їхній кренк. Ой, куршенк, перепрошую. Куршенк від Корда, це я їх використовую, коли ловлю на монтажі Ронні Ріг. На нього я ставлю там 10-12 розміру звичайні попапи, які піднімають даний гачок Куршенк на ніжку. І виходить така от агресивна презентація. Дуже круто вони працюють саме на Ронні Рігу. В принципі, розповів. Такий от в мене топ гачків в дешевшій і в більш дорогій ціновій. Дуже вас попрошу, тому що сюди війшли тільки ті гачки, якими користувався або користуюся я. Я би дуже вас попросив, напишіть в коментарях про якісь гачки, види гачків, моделі, торгові марки, які не війшли до мого топу, але вони заслуговують уваги. Можливо, ви ними рибалили, вони дуже класні. Я би обов'язково їх протестував, можливо, вони би там потрапили до наступних відео, коли б я оглядав гачки, які мені рекомендували підписники. У мене от на тесті друзі порекомендували гачки Гуру. Я вже їх замовив. Замовив великий асортимент даних гачків, вони ще просто не приїхали. Я буду на подальших рибалках їх тестувати. Про них, можливо, зроблю окреме відео, тому що вони цікаві. Багато зараз на них ловить риболовів, якби Гуру виходить в топ. Поки що він не попав, тому що, повторюється, тут виключно ті гачки, якими я користувався. В принципі, дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво і інформативно, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі!